Hator Hypergang – це гарнітура, яка зарекомендувала себе як зручна, надійна, недорога і з хорошим мікрофоном. Сьогодні подивимось на її оновлену версію hator hypergang сім один і дізнаємось, де тут покращення, а де ні. Поїхали. Друзі, дякую всім, хто підтримує канал через YouTube спонсорство або за допомогою Patreon. Ви дуже допомагаєте і приємно знати, що навіть в такі тяжкі часи є люди, які знаходять в собі сили і можливості підтримувати YouTube канал. Дякую вам, і якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то всі посилання і на YouTube спонсорство, і на Patreon будуть в описі. Але нагадую, що зараз найважливіше – це підтримувати зе ес у і взагалі Сили оборони України. Це найважливіше, тому робіть це. А мені можна поставити лайк, написати комент, ну і підписатися на канал. Дякую. Отже, Hypergang сім один – це оновлення моделі Hypergang Evo Elite. Огляд Evo Elite я не робив, бо від звичайних Hypergang там не дуже багато було відмінностей, але в цій моделі їх набагато більше, тому давайте дивитися. Зовні майже ті самі Hypergang, проте є відмінності в комплекті. Додалися амбушури з тканини, а також безліч дротів. Кабель на один метр з об'єднаним штекером для аудіо та мікрофону, з регулюванням гучності і слайдером вимкнення мікрофону. До нього подовжувач на два метри з двома окремими штекерами. Подовжувач, як бачите, без обплетення. Ще один кабель на один метр вже з обплетенням і без пульту. І саме він повинен підключатися до ю ес бі аудіокарти, яка теж в комплекті. Саме вона і надає цим навушникам можливість підтримки віртуального сім один. Кабель аудіокарти також має довжину два метри. Тобто з таким набором кабелів ви можете підключити ці навушники до будь-якого пристрою, але є одна невеличка проблемка. Три метри кабелю – це реально багато. Він може плутатися, він може валятися на полу, і ви будете їздити по ньому колесами свого крісла. І тому я залишив оцей кабель скрученим, як він був у коробці. З іншого боку, якщо підключати навушники не до комп'ютеру, а до якоїсь консолі, яка точно не буде на такому відстані від вас, то це реально має сенс і така довжина кабелів вже виправдана. Також треба сказати, що ця аудіокарта продається окремо, і якщо у вас є навушники Hypergang Evo або Elite, або насправді будь-які навушники з об'єднаним входом, ось таким, то можна просто не купувати нові навушники, а просто докупити аудіокарту. Вона як мінімум покращить звук вашого мікрофону, якщо у вас з ним якісь проблеми. Тобто, якщо у вас там Hypergang Evo або Elite, дуже легко перетворити їх в Hypergang сім один. Ну і коштує вона всього п'ятсот гривень, це набагато дешевше, ніж купувати нові навушники. На аудіокарті чотири кнопки: гучність, мікрофон та м'ют.
Кліпси, щоб зачепити за одежу, немає, а я б не відмовився, тому що кабель постійно тягне цю штуку вниз. Ну і я б не відмовився від окремої кнопки увімкнення сім один, але це вже кому як. Щодо самих навушників, то дизайн вам вже знайомий, він не відрізняється від попередніх моделей, це ті самі Hypergang, але вони трохи полегшали на десять грамів, тепер двісті вісімдесят п'ять, а не двісті дев'яносто п'ять, проте це все одно добре. Матеріали не змінилися, soft touch тут, ця заглушка металева, також металеві оці частини оголов'я. Тут, як завжди, екошкіра, кабелі в обплетенні. Амбушури глибокі, це стосується як шкіряних, так і тих, що з тканини, і добре, що на літо є інша пара амбушурів, проте пам'ятайте, що з ними шумозаглушення буде гірше. З посадкою навушників особисто у мене проблема, бо вони до моєї голови прилягають не повністю. Якщо отут зверху все ок, навіть чудово, то знизу якась щілина, в яку можна засунути палець. І від цього страждає і відчуття комфорту, і шумозаглушення. Це дуже дивно, бо у всіх інших HyperGang, що у мене були, такої проблеми не було. Я не знаю, чи це якась нова конструкція, де зміни не видно оком, але відчувається на голові, або просто екземпляр такий попався, або просто у мене на голові вони так відчуваються, а у інших може бути все добре. Я не знаю. Але якщо у вас є такі навушники або версія Elite, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як вони у вас на голові сидять, щоб мати ширше бачення цієї проблеми. Тепер давайте подивимось на мікрофон. Він не змінився з версії Evo. Виглядає так само і налаштовується теж так само. Давайте подивимось, як він буде звучати з ю ес бі аудіокартою, яка йде в комплекті, також з моєю дискретною аудіокартою і звичайною вбудованою в материнку.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це мікрофон звучить так з ю ес бі аудіокартою, яка йде в комплекті. Ну а зараз я просто вставив два штекери в передню панель мого комп'ютера, тобто підключення аналогове, і такий звук буде, якщо ви вставите ці навушники в свою вбудовану в материнську плату аудіокарту. Ну, е, не обов'язково буде таким, бо все залежить від того, який у вас там чіп.
А ось так цей мікрофон буде звучати, якщо ви підключите його до дискретної аудіокарти. Ну, залежить, напевно, від того, яка у вас аудіокарта. Але у мене Asus R O G Strix Raid D L X і гучність цього мікрофону дев'яносто шість відсотків. На сто відсотків вже дуже голосно і перегрузи. А коли я вмикав вбудовану материнську плату, то гучність була дев'яносто відсотків. От і порівнюйте. Далі звук. Як завжди, нас більше за все цікавить позиціонування в іграх. Як і з минулими моделями, тут все прекрасно.
До того ж, сам звук тут, як на мене, розрахований на такі ігри, як ка ес або Valorant, тобто кіберспортивні шутери. Високих частот тут більше, і тому тут дуже добре чутно, коли дістають гранату, перезаряджаються, топають за стінкою і таке інше. Звичайно ж, в софті є еквалайзер, можете собі налаштувати як завгодно, але я зараз говорю про дефолтні налаштування. Якщо увімкнути сім один, то тут треба трохи звикнути. Він не спотворює звук так сильно, як це буває в інших навушниках, але оці всі кроки, перезарядки і гранати стають набагато гучніше, і здається, що противник зовсім поруч, а насправді він ще досить далеко. Тому, якщо вам подобається все чути гучніше, то можна залишити сім один, але треба буде звикати. Як ви розумієте, я вибрав стандартний варіант, тобто залишив звичайне стерео, мені так зручніше. Софт, чесно кажучи, не дуже красивий, та й розібратися в ньому з першого разу непросто, хіба що ви спочатку подивитесь мануал. Тобто тут, на перший погляд, є тільки гучність звуку та мікрофону, але якщо правою кнопкою клікнути на меню, то ви побачите, що тут можливостей набагато більше. Тут вже є еквалайзер, можна увімкнути сім один, налаштувати його і навіть погратися з тим, як буде звучати музика, наприклад, підчити вокал або прибрати його з треку. Повністю прибрати не вийде, одразу кажу. Але це, як на мене, просто іграшки. Мікрофон також їх має, наприклад, можна змінити собі голос, зменшити луну, якщо вона є, або зменшити шум. Давайте підводити підсумки і загалом, що не сподобалось. Отже, по-перше, вони на мені криво сидять, я не знаю, чи це голова моя така, чи навушники такі, у вас може бути все по-іншому. Далі хотілося б, щоб була окрема кнопка увімкнення сім один на аудіокарті і щоб там була кліпса, щоб все це можна було чіпляти за одежу. З приводу кабелів, не знаю, чи це мінус чи ні, але якщо вам треба підключати їх до комп'ютера, то кабелі доведеться скрутити. Якщо до консолі, яка буде далі від вас, то така довжина цілком виправдана. Ну і хотілося б, щоб софт був трохи красивіший і зрозуміліший, але я думаю, що це виправлять. Що сподобалось? Нормальний дорослий дизайн, вага навушників, матеріали, як все зібрано, і комплект, бо купа дротів, щоб підключити їх до будь-якого пристрою. Ну і запасні амбушури з тканини, це теж дуже круто. Також тут чудовий мікрофон і непоганий звук. Як для такої ціни, так точно. А ціна, до речі, теж непогана, дві тисячі шістсот гривень. В принципі, конкуренти з такими ж характеристиками йдуть дорожче, а все, що дешевше, то вже якийсь крінж.